Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Можливо, ти вже давно хотів почати інвестувати. Ти дивився відео, ти цікавився, ти шукав способи, але завжди щось зупиняло. Не знаю, чи то страх, що потрібна зразу велика сума, або заходив на сайт і не міг розібратися зі всім. Ви просили, я зробила. Я зняла step-by-step відеотуторіал про те, як відкрити нарешті твій перший брокерський аккаунт. Твій перший, дуже впевнений і дуже важливий крок до початку твого стабільного фінансового майбутнього. Отже, беремо чайок, кавусю, ноут перед собою і починаємо створювати разом зі мною свій перший брокерський аккаунт на Interactive Brokers. Я зробила повністю покроковий туторіал step-by-step, як відкрити аккаунт у 2025 році, що там правильно заповнювати українцю. Тому, друзяки, насолоджуйтеся і обов'язково дивіться відео до кінця, тому що у кінці туторіалу є важлива інформація про те, як уникнути подвійного оподаткування. Тож, якщо ти хочеш нарешті зробити цей перший крок, залишайся зі мною і поїхали! Отже, вбиваємо в пошук Interactive Brokers. Ми бачимо тут таку картинку, заходимо на логін. Я зараз буду створювати новий аккаунт для себе. От Interactive Brokers Desktop версію вибираємо і натискаємо на Open Account. Так, тепер я вводжу email-адресу, яку я не використовую часто. Так, username. Придумуємо пароль, так щоб він підходив під їхні вимоги. Повторюємо його. І країна Україна. Так. Так. Заходимо на пошту. Так, натискаємо на Confirm Email. Або якщо лінк не працює, ми робимо так, копіюємо код і вставляємо його сюди. Так.
Все. Далі ми створюємо індивідуальний аккаунт для нас. Так, зараз поясню, що це за секції тут. Individual account – це є особистий інвестиційний рахунок на твоє ім'я. Саме його відкриває більшість користувачів, і ти один керуєш рахунком, і всі податки, документи, прибутки, все лише твоє. І саме цей варіант нам потрібно вибрати. Trust account – це рахунок, який відкривається не на фізичну особу, а на довірчу структуру. Таке використовують, наприклад, великі родини або фонди для управління активами. Для звичайного інвестора з України це не підходить. Advisor account – це рахунки для фінансових радників, які відкривають профілі для своїх клієнтів і керують їхніми грошима. Тобто, якщо б ви працювали радником і вели кілька аккаунтів для інших людей, цей варіант би вам підійшов. Нам не потрібно обирати цей пункт, бо тоді Interactive Brokers вимагатиме реєстрацію для ліцензованого радника. От. Бізнес-аккаунт – це для юридичних осіб компанії, що хоче інвестувати через бізнес-рахунок. Також не потрібно, якщо відкриваєте рахунок як фізична особа. І оцей останній пункт Administrative Accounts. Це є допоміжні аккаунти для бухгалтерів або асистентів, які адмініструють кілька профілів компанії. І от вони не призначені для торгівлі. Тобто наш вибір Individual Accounts єдиний правильний варіант, якщо ви відкриваєте рахунок самі, щоб купувати акції, ETF або облігації. Вибираємо мову, яку ми хочемо вибрати. От, і починаємо до Start Application. Вводимо наші дані. Місіс Марта Янів. Адреса у нас буде така от адреса. Хай буде 5, postal code. От і все. Mobile phone. Так, мій номер телефону, персональна інформація. Скажімо, я народилася 1 січня 2001 року. Так, я є single і я маю 0 dependents, у мене немає дітей. Так, Tax Identification Number, вводжу 10 номерів.
Так, от і все. Country, оскільки у нас український, номер платника податків Україна, Document Type. Вводимо документи, які ми їм надамо. І, ну, вибираємо там номер. От і все. Так, далі у нас є тут, коли ми ввели дані про нас, документи наші, Employment Information, тобто це є наш статус зайнятості. Тут вибираєте варіант, який описує нашу ситуацію. Ми є employed. Або найкраще я би була self-employed. Роботодавця ми виберемо freelance. Просто якісь рандомні адреси. Nature of business. Скажімо, other, occupation, CEO of other. Business description, скажімо, в мене це буде YouTube. Все. То мені не потрібно. Так, тепер у нас є розділ Source of Wealth. Цей пункт, де Interactive Brokers хоче зрозуміти, звідки у тебе гроші для інвестицій. Не лякайтеся, це не перевірка, це просто міжнародна вимога боротьби з відмиванням коштів. Обрати можна щось одне або кілька варіантів. Наприклад, Income of Employment – це заробітня плата, Savings – заощадження. Так, наприклад, Gift, Inheritance і, наприклад, Property Real Estate. Account Information. Поле Base Currency – це один з тих моментів, де варто обрати правильно від самого початку, бо потім Interactive Brokers не дозволяє змінювати його самостійно, лише через підтримку. Base Currency – це є основна валюта твого рахунку, в якій Interactive Brokers буде показувати баланс портфеля, вести облік прибутку та збитку, формувати звіти і конвертувати дивіденди та курсові різниці. Це не означає, що ти можеш купувати акції тільки в цій валюті, але бо ти можеш купувати в доларах, євро, фунтах тощо, але всі підсумки будуть вираховані в твою базову валюту. Що обрати українцю у 2025 році? Варіант 1 – це євро, найзручніший для більшості українців. Рекомендується, якщо поповнюєш через Wise, Revolut або SEPA переказ з єврорахунку. Причиною буде те, що комісії мінімальні, і євро легко конвертувати у долари всередині Interactive Brokers без додаткових банківських зборів. Дивіденди від європейських ETF автоматично конвертуються у євро.
Варіант 2 – це є долари США. Можна вибрати, якщо плануєте тримати більшість інвестицій у доларах, американський ETF, акції Apple, Microsoft тощо. Або поповнювати рахунок доларами через SWIFT переказ. Мінус для переказів з України: SWIFT у доларах дорожчий і повільніший. Тобто, якщо ти з України, користуєшся Wise чи Revolut, обирайте євро. Якщо маєте валютний рахунок у доларах і хочете все бачити в USD, обирайте US долари. Ну, головний input – це те, що воно не впливає на те, що саме ви збираєтеся купувати. От. Ну, я вибираю євро. От, Security questions ми собі там вибираємо, щось там пишемо. Це є, що ви потім, коли будете відновлювати аккаунт, або коли буде підозра, що аккаунт вкрали, щоб ми могли відповісти на ці питання. Збережіть собі десь ці відповіді. Так, номер телефону, мені прийшло підтвердження. Так, підтвердили номер телефону. Все. Так, account type ми вибираємо cash. Base currency у нас в євро. Це секція, яку Interactive Brokers не перевіряє, тому тут, в принципі, можна ввести, що annual net income у нас буде такий, net worth у нас буде десь такий, і liquid net worth у нас буде приблизно такий. Так. Краще не вибирати менше, ніж 25 тисяч доларів будь-де, тому що Interactive Brokers може обмежити дозвіл на трейдинг. І не вибирайте понад 1 мільйон, тому що це для професійних аккаунтів, і вони можуть потім часом запитати якісь додаткові верифікації. Отже, Investment Objectives and Trading Purpose. Interactive Brokers хоче знати, чому саме ти відкриваєш рахунок. Обери варіант, який, ну, звучить максимально спокійно і підходить для довгострокового інвестора. Я би рекомендувала відмітити Growth і Capital Preservation. Отже, воно таке у нас зелененьке, то ми це і вибираємо. Це є стандартний набір для звичайного довгострокового інвестора. Так, тепер у нас Trading Experience і Knowledge Level. Це не тест, просто Interactive Brokers має зібрати статистику для профілю ризику. Якщо ви початківець, можете спокійно вказати базовий рівень. От, ми беремо, наприклад, Stocks, беремо 2 years of experience, trades per year, беремо від 1 до 10 і knowledge level, good knowledge. Тут у нас no, no, так, почули, YouTube. Так, тут ми це все перевіряємо. Так, і тепер ми на етапі найважливіший момент. Форма W-8BEN. Оце от у нас форма. Тут я залишаю поле US Tax ID порожнім, бо я не є громадянка США. В полі Foreign Tax Identification Number я вписую свій український EPN. І далі ставлю галочку I certify that I'm a resident і так далі, тому подібне. І вибираю Ukraine. Це підтверджує, що я податковий резидент України і маю право на знижену ставку 15% замість 30%. Так, потім це мені потрібно. Signature. Підписуємо. Марта Янів. І на Continue. Тут ми все перевіряємо. Зі всіми погоджуємося. Продовжуємо. Отже, все, ми майже закінчили. Фінальні кроки. Fund Your Account це не обов'язково прямо зараз, але Interactive Brokers перевіряє активність профілю саме після того, як на рахунок надійдуть кошти. Мінімальної суми немає, ти можна навіть переказати 1 євро або 1 долар, щоб система побачила, що аккаунт активний. От, як це поповнити? Натискаєте на Fund Your Account, перекине на меню, де можна вибрати валюту євро або долари, і спосіб, там Wire Transfer, Wise, Revolut або SEPA. І Interactive Brokers покаже реквізити для переказу.
От. Потім зроблю ще окреме відео про те, як купляти акції і поповнювати рахунок Interactive Brokers. І там, де Verify Identity and Address, це найважливіше зараз. Натискати на Verify Identity, відкриється вікно з інструкцією, де Interactive Broker попросить зробити фото або завантажити документи і підтвердження адреси. Один з таких документів могло би бути рахунок за комунальні послуги, який не старіший ніж 3 місяці, банківська виписка за адресою або податковий лист, або рахунок мобільного оператора за адресою. Найзручніше завантажити банківську виписку з Monobank, де видно ім'я та адресу. От, це Monobank просите, та й робите. І після цього Interactive Brokers перевіряє документи протягом 1-2 днів, і аккаунт буде повністю активним. Після цього приходить email з темою Interactive Brokers Account Approved, і можна увійти з Client Portal. Тобто ось тут можна зайти на логін, і вже можна буде зайти на свій аккаунт. І ось так просто відкривається твій перший рахунок у Interactive Brokers. Справді, ну, питання часу, я не знаю, мабуть, півгодини, а результати на все життя наперед. Сподіваюся, що цей туторіал допоміг вам зрозуміти, що почати інвестувати – це не про якусь сміливість, а про твій перший рішучий крок. Якщо відео було корисне, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Я дуже вдячна вам усім. У мене вже перші 100 підписників, <laughs> що дуже класно. Тішуся, що можу бути корисною для людей. Пишіть в коментарях, які наступні відео було би корисними. Запит на туторіал такого роду було майже під кожним відео. Я дослухалася, зняла. От, тому пишіть пропозиції. Наприклад, як купити перший ETF, або які саме акції вибирати. Не знаю, пишіть пропозиції, а можливо, щось взагалі інше. Може, хочете зі мною познайомитися. <laughs> Пишіть то в коментарях. От, підписуйтесь, як завжди, на мій Instagram, @yaniv_marta. Я там найактивніша. Можна побачити закулісся мого життя, чим я займаюся так-то, бо я, ну, не тільки інвестую, я ще от спортом займаюся, по кафешках ходжу, всяке таке. От. Гарні фотографії роблю, <laughs> принаймні так мені кажуть, тому підписуйтесь обов'язково. І ще один невеличкий момент. Наразі мій канал ще не монетизується, і поки я чекаю <laughs> до того часу, поки мій канал доросте до того, я подумала зробити монобазу. Монобаза, на жаль, також ще не підключена, тому що підтримка Monobank сказала, що щоб її відкрити, потрібно приблизно тиждень часу. То наразі, поки я чекаю на підтвердження, Я тимчасово створила банку, тому якщо вам подобається мій контент, ви вважаєте його корисним і просто хотіли би підтримати мене як креатора, я залишу посилання на банку в описі до цього відео. Це, звісно, абсолютно добровільно, але кожна, навіть найменша підтримка показує мені, що ви зацікавлені в контенті і, відповідно, стимулює мене видавати його частіше для вас. Підтримка, звичайно, не лише в формі якоїсь фінансової, а й ваші коментарі, лайки, репости, підписки. Дуже допомагають рости моєму каналу. Дякую, що дивитеся і рухаєтеся до фінансової свободи разом за руку зі мною. Тому, друзі, дуже, дуже вам дякую. <laughs> Чекаю вас з нетерпінням знову на моєму YouTube-каналі «Твоя старша сестра». І до нових зустрічей. Всім па-па! Ой, тапок пап. І до нових зустрічей. Всім па-па!